Поки ти не будеш знати насправді, хто ти є, якою ти унікальною особистістю родився на цей світ, до тієї пори тобі будуть показувати і розказувати, що і як робити. Як тільки ти розумієш, що в тобі є цінність саме в тому, що ти є унікальна особистість, і ти маєш право поступати з позиції цієї цінності. І що в тобі є унікальна енергія, яка розпаковується саме через тебе. І що на цю енергію приходять завжди люди, гроші, достаток, здоров'я, щастя, любов. А яка саме це енергія? Пізнати саме оцю штуку я пропоную на моєму курсі «Інтеграція особистості», який буде проходити на базі школи вищої інтеграції людини. І це мій особистий проект авторський, де буде саме розпаковуватись ота глибинна штука, яку ти хочеш собі пізнати. Тому, друзі, долучайтеся до нашої групи, там ще можна дуже мати гарну знижку на навчання. Старт тринадцятого березня о вісімнадцятій годині за київським часом. Будь ласка, долучайтеся, ви зміните все своє життя через те, що пізнаєте свою цінність і цілісність.